Сьогодні ми поговоримо саме з нашими спікерами саме в цьому контексті. Отже, я б хотіла зразу наших, наших спікерів представити. Мабуть, всі знають, сумніваюся, що хтось не знає Ярослава Железняка. Це перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. А якраз у нас так вийшло, що вийшло так, що Данило Гетманцев зразу ж зробив невеликий пас Ярославу, сказав, що от, будь ласка, Ярослав, <laughs> мій заступник, <laughs> якщо є питання, питання до нього.
Якщо по кешбеку, то скажіть одразу, можна матюкатися чи ні? Тому що є мою, мою позицію, вона, м'яко говорячи, не дуже в сторону кешбека.
Ну, це до цього ми дійдемо. А потім хочу представити Юлію Андрусів, заступницю бізнес-омбудсмена. Я, мабуть, на великих форумах Асоціації правників України вона вперше, і ми дуже раді, що вона сьогодні в нас, до нас прийшла, і я думаю, що це буде далі дуже плідна така співпраця. Асоціація правників України намагається конструктивно працювати з Радою бізнес-омбудсмена і намагається разом випрацьовувати шляхи покращення і інвестиційного клімату, і зменшення, скажімо так, зловживань зі сторони державних органів. Далі, знову ж таки, це Володимир Куценко, старший інспектор Ради бізнес-омбудсмена. І за що, що мені особисто, як адвокату, який займається не лише податковими спорами, але все ж таки працює і в сфері кримінального права, прошу вітати Віталія Арешонкова, який є керівником Департаменту аналізу інформації та управління ризиками Бюро економічної безпеки. Він у нас доктор юридичних наук, професор, тому я думаю, що ми поговоримо з ним не поверхнево, а в його специфіці у нас будуть такі дуже точкові питання. У мене, зразу говорю, буде до вас каверзне питання. <laughs>
Добре, чекаю.
Ну що ж, колеги, я пропоную почати. Я б хотіла спочатку запросити до слова Юлію Андрусів. Знову ж таки, перед тим, як ми, от коли ми обговорювали, як ми з вами будемо спілкуватися на цій сесії, ми говорили про те, що нашим державним органам не вистачає такої речі, як нормальної комунікації з бізнесом, нормального спілкування на рівні виявлення якихось можливих порушень і, відповідно, скажімо так, Відсутності розуміння, от, от так я скажу. Тому що якщо е, державний орган не йде на зловживання, бізнес буде спокійніше ставитись до нарахувань, по-перше. А, і по-друге, якщо бізнес правий і державний орган це сприймає, на мій погляд, це найкращий, найкращий варіант для покращення стосунків і відновлення довіри. Пані Юлія, я прошу вас.
Дякую. Я справді сьогодні вперше в ролі заступниці бізнес-омбудсмена на форумі АПУ, однак точно не вперше на форумі АПУ в своїй кар'єрі, оскільки я теж юрист і адвокат, і <laughs> тобто, це питання лише моєї теперішньої ролі. Я би хотіла перш за все прокоментувати нашу кількісну перевагу на цій панелі, оскільки ми тут з чотирьох спікерів, двоє – це представники Ради бізнес-омбудсмена. На якомусь етапі це стало для мене певною несподіванкою, але я думаю, що в цьому є великі переваги. Я думаю, що звук пропадає, мабуть, коли я повертаюся в інший бік. Оскільки в цьому є великі переваги, оскільки Володимир тут репрезентує багаторічний досвід в податкових справах Ради бізнес-омбудсмена, я репрезентую нещодавні зміни, оскільки я доєдналась до Ради бізнес-омбудсмена минулого місяця. Я б хотіла для початку відштовхнутися від назви панелі і, відповідно, на мою думку, ну, можливо, це буде звучати дещо, дещо контроверсійно, але мені здається, що ми не маємо підстав говорити про відновлення довіри до контролюючих і правоохоронних органів з тієї простої причини, що, ймовірно, її ніколи не існувало. Ми з вами, а власне, щоб щось відновлювати, <laughs> треба, треба відновлення передбачає, що колись такий стан існував, ми його відновлюємо. І причина в тому, що наш державний апарат ми успадкували від У Р С Р з відповідними практиками, і вже тридцять років ми намагаємося якось покращити його роботу і його вдосконалити. І з того, що ми бачимо з нещодавних змін до а, закону про Бюро економічної безпеки, і також змін, які а, прийняті а, Верховною Радою, але ще, наскільки мені відомо, не підписані президентом, до Митного кодексу, теперішній тренд в покращенні роботи держорганів – це створення різноманітних колегіальних органів в складі цих держорганів, таких як всілякі комісії, комітети, атестаційні, конкурсні, номінаційні, you name it, так? Тобто що завгодно, за, із залученням умовних аутсайдерів. Зараз це представники міжнародних організацій, котрі зараз, я маю на увазі в цих двох законах, про які я згадала, це представники міжнародних організацій, котрі надають Україні технічну підтримку в галузі реформ відповідної галузі, і також іноді представників Ради бізнес-омбудсмена, <laughs> тобто нас. І е, на моє особисте переконання, це, можливо, дасть певні е, переваги, можливо, покращить до, до певної міри ситуацію. Однак я впевнена, що ці, це точкове залучення аутсайдерів не змінить суть і щоденні практики організацій. Ми говоримо про складні організації, які, де оці от точкові зміни не будуть мати впливу. І тут ми е, в Раді бізнес-омбудсмена згідні з тим, що говорив пан Гетьманцев, що потрібно працювати над е, зламом психології, якщо я правильно його цитую, зокрема податківців. Те, що ми, до речі, з приводу цих колегіальних органів, то є, мені здається, що цей тренд, він вже зараз зайшов, колегіальних органів в складі держорганів, то мені здається, що цей тренд вже зараз зайшов дещо задалеко, тому що ми бачимо, що представники Ради бізнес-омбудсмена будуть тепер входити також в дисциплінарні комісії чи комітети Бюро економічної безпеки та Де Пе Ес. І це така складна історія, тому що, по-перше, ці функції не зовсім нам притаманні. По-друге, наш мандат передбачає рівну віддаленість від бізнесу та держави. А в цьому випадку ми опиняємося вбудованими в дуже внутрішній управлінський процес, оскільки застосування дисциплінарних стягнень – це є прерогатива роботодавця, це щось, що відбувається всередині організації. Тобто раптом ми опинилися якось, можливо, занадто близько <laughs> до держорганів, ніж це передбачає природа нашого мандату. Е, власне, те, як ми бачимо... Те, як ми бачимо, та альтернатива, яку ми бачимо для покращення ситуації, для покращення практик держорганів, це фактично ми, нам потрібно змінити парадигму, і ця змі, цю зміну парадигми ми бачимо у впровадження принципів, які ми пропагуємо через декларацію справедливого та розсудливого адміністрування, яку розробила Рада бізнес-омбудсмена, і яка в значній мірі базується на чинному законодавстві.
І пропагує такі речі, як а, принцип consult first, коли, і це те, про що я, наскільки я зрозуміла, на початку говорила Тетяна, коли ми б хотіли бачити, що держава, державні органи перед тим, як застосувати якісь санкції до бізнесу, спочатку комунікували з бізнесом, давали можливість бізнесу вирішити ту чи іншу проблему, а вже потім переходили до якихось репресивних заходів. В той час, як зараз ми бачимо ситуацію, коли спочатку, умовно кажучи, бізнес беруть за горло, а потім починається діалог. Але цей діалог вже на зовсім, це зовсім інший контекст, і це зовсім інше співвідношення сили, і це щось, що вимагає неймовірних ресурсів як з боку держави, так і з боку бізнесу. І це те, що ми би хотіли змінити. А, також декларація передбачає ряд інших принципів, таких як презумпція правомірності дій, обґрунтованість, пропорційність, прозорість та участь бізнесу у процесі прийняття рішень, своєчасність тощо. І ми б хотіли, щоб ця декларація стала таким собі дороговказом та практичним інструментом, який би керував податківцями та працівниками інших контролюючих і правоохоронних органів у щоденній праці. І це те, що ми бачимо як шлях до, власне, розбудови цієї довіри до контролюючих та правоохоронних органів. Дякую.
Дякую, пані Юлія. Колеги, я пропоную працювати в такому, в, таким чином, що ми будемо послухаємо всіх спікерів, а потім розпочнемо дискусію між спікерами, а і потім запропоную вам задати питання. Якщо у когось буде якесь питання, яке от саме зараз в точку, то піднімайте руки, але лише в цьому випадку. Всі інші питання в кінці сесії. Домовилися, так? Дякую. Ну що ж, тоді я пана Володимира запрошу до слова. Будь ласка.
Дякую. Ну, насправді у мене дуже коротка презентація, якщо можна вивести на екран. Я б хотів розказати про в контексті ось цієї теми, по, по якій ми сьогодні спілкуємося, відновлення довіри до контролюючих органів, про те, які наразі в, за неповні ті дев'ять місяців двадцять четвертого року, які ми скарги розглядаємо в Раді бізнес-омбудсмена, яка зараз ситуація, не буде виведено презентацію, окей. У нас, в принципі, по податковим питанням за ці дев'ять місяців десь порядка п'ятсот п'ятдесят скарг. двадцять сім відсотків займають невиконання судових рішень стосовно реєстрації податкових накладних. Це все ще якби найбільша категорія справ, але ситуація була набагато гіршою. Зараз плюс-мінус нормально, в тому числі тому, що ми з Державною податковою службою України зустрічаємося щомісячно, наприкінці кожного місяця, і ці справи розглядаємо, в тому числі не даючи їм спокійно їх відкладати в якусь довгу шухляду і просто не виконувати. На другому місці у нас справи стосовно оскарження результатів податкових перевірок. З відновленням майже там всіх видів податкових перевірок з минулої осені. Це, ця категорія скарг впевнено також у нас в топі. І взагалом там в топ чотири також входить категорія скарг щодо ризиковості платників податків. І стосовно систематичного блокування податкових накладних, ну, щоб простіше, це все, що стосується таблиць даних. Ось, і е, там, е, о, дякую, вже можна зразу на третій слайд. Ось. І ось якщо говорити про е, топ, топ чотири е, скарг наших, то буде видно там ризиковість, це такий зелененький стовпчик, і видно, як в січні, в лютому там вони щось бовтались десь знизу, не дуже багато було, в квітні взагалі чотири скарги. А потім, як ви пам'ятаєте, десь там наприкінці весни Україна зрозуміла, що е, не вистачає їй, не, не, не присилають е, наші західні партнери достатньо фінансування, і в липні ось так зразу там вісімнадцять скарг, і в серпні одинадцять. Ну, вересень ще не закінчився, але видно, в принципі, з цього, як податкова взялась, і якраз літо це були скарги від бізнесу, який сплачує акцизний податок, це там виробники алкоголю, виробники алкогольної продукції, паливні компанії. Ну, ви все це, в принципі, також бачили і по телеграму пана Гетманцева, і самі також по, по клієнтам своїм, я думаю, відчували. Ось, тому, в принципі, у нас ось така ситуація в Раді бізнес-омбудсмена стосовно податкових скарг. Загалом хотів би сказати, що ну, ми м, стараємося, щоб той рівень співпраці, який є у нас з Державною податковою службою України, а, ну, в принципі, коли стосується якихось конкретних справ, ми насправді і не тільки на рівні Д П С України з ними е, спілкуємося в рамках експертних груп, а також і на регіональному рівні, бо саме там е, ініціюються ці проблеми і ризиковості, і неврахування таблиць даних, то, в принципі, діалог е, нормальний. На жаль, е, те, що ми з ними обговорюємо, ті проблеми, які у них є питання до бізнесу, вони все ще не повністю не відображаються в тих рішеннях, які ці органи приймають. А це якби також частина, один із підпунктів нашої сьогоднішньої дискусії в рамках цієї панелі – прозорість рішень. Тобто, в принципі, там зазначаються якісь ризикові контрагенти, щось іще, а, а приходиш на розмову і там такий папірус тобі видають, і недостатнє податкове навантаження, і недостатність трудових ресурсів, мінімальні зарплати і все інше. Тому ми б все-таки хотіли, щоб такий рівень дискусії був напряму з платниками податків. Знову ж таки, в продовження теми Consult First, ми, ми не бачимо причин, чому ось так от нормально не може спілкуватись податкова з платниками податків. Особливо, коли ось з недавніх таких справ, де держава однією рукою в особі Мінекономіки надає гранти, ну це взагалі там мікрогрантами вважається, надає на, на розвиток там сільського господарства і підприємство там вирощує велику рогату худобу, там продають молоко, але на місці головне управління Д П С завертає їм таблицю даних, бо вони там погано сформували пакет документів. А я коли спілкуюся з цими платниками податків, на задньому фоні там я чую корови виють. Тобто, ну це реально, реально люди, які вирішили займатися бізнесом, і їх так хочуть з головою затягнути в цю адміністративну рутину. Тому ну, ми, в принципі, наша роль, ми стараємося допомагати, наближати ці, да, дві точки зору, одну фіскальну, другу бізнесу заробляння грошей і сплата податків. Ось, е- хотіли б дожити до того часу, коли нам, нам просто перестануть в цьому плані отримувати, попадати скарги, де вони самі будуть спілкуватися. Дякую.
Дякую, Володимире. У мене маленьке питання. Із того, що ми побачили в вашій презентації, по великому рахунку ми бачимо, що не так багато скарг платників податків до вас приходить. Підкажіть, будь ласка, це все ж таки, от як ви бачите, в порівнянні з попередніми роками, це така тенденція до зменшення скарг в принципі, чи і раніше так було?
Тут складно так сказати, чи їх стає більше чи менше. Ну, наприклад, по реєстрації податкових накладних їх було в рази більше. Тобто це точно, і там були дуже великі затримки. Коли в перший там, з початку повномасштабного вторгнення зупинили взагалі роботу ес ем кор там на пару місяців, у податкової була змога переосмислити, що там у них відбувається. Вони підняли всю цю інформацію. Ми їм про це все писали давно, там пару років тому в системних звітах, що треба, щоб одна людина була, там, ну не одна, там хай це буде декілька, які будуть слідкувати взагалі за всіми рішеннями, а не або там Рада бізнес-омбудсмена їм все систематизує, подає на основі тих скарг, які у них є, або там бізнес-асоціації. І треба сказати, що там вони явно налагодили це. Якщо скарги нам і потрапляють, то це щось таке свіженьке, де зовсім недавно була апеляція, або там, де апеляції ще немає, але податківці просто закидують, не сплачуючи там судові, судові збори, закидують апеляційними скаргами. Ось, от на такому етапі в основному заходять скарги. Хоча є там і такі десь там, де і рік була затримка з виконанням і більше, але таких справ менше. А ось по ризиковості, там по таблицям даних, я б, я б не сказав, що їх стає менше. Вони просто якісно змінюються. Якщо раніше нам могли стукати через сайт, спробувати якісь конвертаційні центри, але коли вони зрозуміли, що ми заглиблюємося в суть, розбираємося, і якщо бачимо там, ну, реально просто такі зловживання, що на голову не налазять, то і ми такі скарги відхиляємо, то зараз це в основному е, такі е, більш-менш зважені підходи, більш-менш зважені скарги, з якими складно працювати. В, в, в багатьох випадках платникам податків доводиться все-таки коригувати е, свою практику, е, але ми забезпечуємо е, те, щоб ну, податкова прям зовсім на голову не сідала, щоб просто не, не, не говорила, що ну, от у нас такі от е, хотілки, будь ласка, виконуйте. Тобто якийсь, якийсь баланс тримати.
Ну так, ну з нашої практики можу сказати, що, наприклад, я коли подаю а, скаргу до Д П С, то я, то, що називається, а, там, ну десь одна четверта з тих скарг я прошу підтримки бізнес-омбудсмена. Виключно <laughs> дуже фільтрується з точки зору а, податкових адвокатів. Я думаю, що це так дійсно фільтрується для того, щоб, ну, хоча б з точки зору не виглядати трошки негарно перед вами в першу чергу. А скажіть, будь ласка, от а, о, на інтерв'ю а, пан Данило сказав про великий відсоток, що зараз майже половину а, скарг а, на рішення податкової задовільняється. От ви зі своєї практики це якось побачили чи ні?
І якщо ми говоримо про оскарження податкових повідомлених рішень, у мене актуальної прям статистики немає, але по моїм особистим відчуттям не дуже. Тобто там явно історично було таким чином, якщо ми говоримо там до повномасштабного вторгнення, то е, у податкової були такі показники ідентифікації.
Угу.
Е, господи, навіщо я сказав це слово, тепер його не проговорю.
Всі зрозуміли?
Е, да, про, про, вони десь задовольняли відсотків десять е, е, скарг як кількісно, так і по вартості. Е, е, ті скарги, де ми приймали участь, статистика була трошки краща, десь двадцять п'ять відсотків, іноді до тридцяти доходило, що скасовувало. Ніколи не було такого, щоб там прям п'ятдесят відсотків. Це може хіба що там погратися в статистику, знайти якийсь десь місяць, і цей місяць, скоріш буде, все буде грудень, коли вже закриваються, закривається рік, і тоді податкова дуже щедра на позитивні рішення, бо вона бачить, ого, тут ми передавили вже так нормально, можна трошки відпустити, щоб люди розслабились. Ось, тому до п'ятдесяти не доходило, але я не впевнений, що саме про це йде мова. Ми знаємо, ми підтверджуємо, да, там, що запроваджено механізм адміністративного оскарження і по таблицям даним, і по ризиковості всередині Д П С. Тепер Д П С України може розглядати ці скарги. І небагато хто звертається, в тому числі тому, що по ризиковості це доведеться потім все переносити в суд, тобто не можна повторно адміністративну процедуру запустити. А ось по таблицям даних звертаються, яка у них там статистика, я не знаю, але е, в принципі е, мали б, мали б слухати. Те, що ми, коли ми проговорили, коли цей механізм запустили і нам надавали податківці статистику, ну, вона була нормальна, але я не впевнений також, що там прям п'ятдесят відсотків.
Ну, не, не, не чітко п'ятдесят, але високий відсоток, близький до п'ятдесяти.
Да, да, да.